Синьо-жовтий чи жовто-синій? Друзі, я впевнений, ви чули дискусії про те, що наш прапор потрібно перевернути. Нібито з самого початку жовта смуга була на горі, а синя внизу. Я чув навіть версію, що все це не по феншую. І зараз синій на горі, він символізує воду, нібито заливає вогонь, жовтий колір. І саме тому в нашої держави так багато проблем. Одним словом, вже давно було бажання розповісти історію нашого прапора, звідки він виник, що означають жовті та сині кольори, і все ж таки, чи потрібно перевертати головний символ України. Мене звати Акім Галімов, і це Реальна історія. Прапори незалежних держав світу в сучасному розумінні з'явилися протягом останніх двохсот років. А до цього людство переважно користувалося прапорами із зображеннями гербів з більш складними та інформативними малюнками. Синьо-жовтий прапор також з'явився відносно нещодавно, всередині дев'ятнадцятого століття. Цікаво, як саме це сталося?
Протягом тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років у світі відбувалося унікальне явище – весна народів. Таку назву мала найбільша в історії людства хвиля революції, яка майже одночасно охопила усю Європу. А Європа тоді складалася з великих імперій, але нації, що жили в цих імперіях, відчували пробудження і вимагали більше політичних свобод.
Території України були в ті часи розділені між двома імперіями – російською на сході та австрійською на заході. Саме українці Галичини, Буковини та Закарпаття, ці території належали Австрійській імперії, доєдналися до весни народів у тисяча вісімсот сорок восьмому році та розпочали українську революцію. другого травня лідери революційної Західної України, представники духовенства, викладачі, вчені, громадські діячі та історики на чолі з єпископом Григорієм Яхимовичем утворюють у Львові центр прийняття рішень революції – Головну Руську Раду.
Паралельно у містах та селах Західної України почали створюватися революційні осередки. Під час сьомого засідання Головної Руської Ради від одного з них, осередку зі Станіславова, сучасного Івано-Франківська, надійшло запитання, які є українські кольори і яким є національний український символ. Щоб знайти відповідь, створили спеціальну комісію, якій доручили запропонувати спільний для всіх українців Галичини символ.
А за кілька днів у протоколах засідань Головної Руської Ради зафіксували: відписати в Станіславів, що символ із землі Галицько-Руської – золотий лев, який спинається на скелю на синьому тлі. Саме цей знак став основою для утворення майбутнього українського прапора.
Цікаво, чому саме його обрала комісія Головної Руської Ради. Яке відношення знак лева має до українців Галичини? Тут ми маємо повернутися у тринадцяте століття, коли на наших землях існувало Руське королівство, могутня українська держава.
У тисяча двісті п'ятдесят третьому році папа римський Інокентій четвертий висвятив королем Руського королівства князя Данила Романовича. Новому королю потрібна була королівська символіка. Враховуючи, що Данило Романович заснував місто Лева, Львів, та назвав свого сина Лев, очевидно, що символ лева мав сакральне значення для короля. Тому цілком логічно виглядає версія, що саме при Данилі Романовичу виник герб Руського королівства – золотий лев на синьому тлі. Цей герб функціонував і при правлінні сина короля Данила, Лева Даниловича та його нащадків. Отже, повертаємося всередину дев'ятнадцятого століття на революційну Галичину. На таємному засіданні Головної Руської ради шістнадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року було вирішено як національний символ використати древній герб Руського королівства. Малюнок герба був взятий з виданого у Ляйпцігу тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року гербовника, збірника гербів. Згодом його опублікували з описом кольорів – жовтого та синього – у виданні Головної Руської ради «Зорі Галицькі». Учасник тих подій, історик та громадський діяч Яків Головацький описує тогочасне трактування барв так: синій колір, ніби чисте небо України, мав уособлювати мир і спокій, жовтий символізував прагнення народу до просвіти, лев – це ніби краса та сила народна, яку нічим не зламати.
Але проблема була в тому, що сільські громади Галичини постійно зверталися до головної Руської ради з проханням допомогти виготовити прапор на місцях. Та виготовлення прапорів із левом було доволі складним і коштовним. Тому в результаті більшої популярності набули прапори, які були спрощені до двох горизонтальних смуг – синьої та жовтої.
двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року над Львівською ратушею вперше замайорів синьо-жовтий прапор. З тих пір його почали використовувати на масових заходах та маніфестаціях. Поєднання синіх та жовтих кольорів стало популярним на Галичині.
Тепер давайте поговоримо про те, як синьо-жовтий прапор поширився на всю територію України.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття на теренах Російської імперії українці також проявляють цікавість до своїх традицій, розвивається національна література і театр. Це не подобалося імперській владі, яка століттями зросійщувала українське населення, і вона починає закручувати гайки. тисяча вісімсот шістдесят третього року виходить Валуївський циркуляр, яким заборонялась публікація релігійних, навчальних і освітніх книг українською. А тисяча вісімсот сімдесят шостого року Емський указ, який витісняв українську мову з публічного простору.
Після революції в імперії тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років дію Валуївського циркуляру скасували. І це сприяло дискусії між українцями, що жили в Австро-Угорщині та Російській імперії, навколо національних символів. Сьогодні така дискусія відбувалася б у Фейсбуці, але тоді інтернету не було. І полеміка розгортається на сторінках газет.
Протягом тисяча дев'ятсот дванадцятого — тисяча дев'ятсот тринадцятого років у газеті «Рада» в Києві та «Неділя» у Львові з'являється низка публікацій. Через пресу переписувалися між собою про українську символіку мистецтвознавець з Наддніпрянщини Костянтин Широцький та громадський діяч Галичини Степан Томашівський. Але досягти порозуміння, яким має бути герб української нації, тоді не вдалося. Символіка з левом українцями, що проживали на території Російської імперії, сприймалася як чужа, адже Росія століттями до того замовчувала реальну історію короля Данила. А ось щодо поєднання синього та жовтого кольорів на прапорі сформувалась єдність, адже кольори дуже нагадували поле пшениці та синє небо Наддніпрянської України. Широцький писав, що синій та жовтий кольори традиційні для центральної України, наводив приклади використання цих кольорів в оформленні фасадів українських церков та куполів.
З того часу синьо-жовтий прапор стає відомим на території всіх українських земель, щоправда, поки у колі інтелігенції. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли Російська імперія після невдалої війни і декількох революцій зазнала краху, в українців з'являється історичний шанс здобути свою незалежну державу. Для цього, звісно, необхідна була об'єднавча символіка.
сімнадцятого березня у Києві була утворена Українська Центральна Рада, парламент проукраїнських сил, що боролися за незалежність. Його головою став історик та громадський діяч Михайло Грушевський. Під його керівництвом першого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Майдані перед Софійським собором відбулося перше масове українське свято свободи – Народне віче, зібрання національних сил. Це була велика стотисячна маніфестація, яку освячувало духовенство. Над ходою майоріли більше трьохста національних прапорів із написами на них «Хай живе вільна Україна», «Хай живе на Вкраїні вільне козацтво», «Ще не вмерла Україна», «Слава Україні», «Самостійна Україна з гетьманом на чолі».
І це був тільки початок. Хвиля мітингів, маніфестацій та майданів під синьо-жовтими прапорами прокотилася територією України. В Харкові, Чернігові, Полтаві, Сімферополі, Севастополі, Одесі. В кожному українському місті майорів наш прапор.
І навіть в столиці Російської імперії, Петрограді, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого відбулася масова двадцятитисячна маніфестація солдатів-українців і студентської молоді під синьо-жовтими прапорами. Приблизно тоді ж із масовим поширенням на території України утворилося розуміння символіки кольорів прапору, яке в наш час вважається класичним. Учасник ходи першого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року український політичний діяч Дмитро Дорошенко згадував, цитую: Гордо маяли в повітрі жовто-блакитні прапори, колір – символ нашого блакитного неба і золотої пшениці на полях. Кінець цитати. По швах тріщала не тільки Російська, але й Австро-Угорська імперія. Українці з західних земель України також проводили свої маніфестації за утворення Західноукраїнської республіки, і на них теж виходили сині-жовтими стягами. До речі, якщо ви хочете дізнатися детальніше про У Н Р та ЗУНР, в нас є окремі випуски реальної історії, присвячені історії української революції. Посилання під відео.
У підсумку спільний стяг, що символізував прагнення до незалежності, об'єднав дві частини України – східну та західну. Сталося це під час багатотисячного віча, зібрання людей на Софійській площі в Києві двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Саме тоді було проголошено акт злуки. Був урочисто зачитаний універсал соборності. Цитую: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська, Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України». Кінець цитати.
Далі протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років проукраїнські сили змінювали одна одну в боротьбі за незалежність, але при цьому вони незмінно використовували синьо-жовтий прапор, об'єднуючи для нової України національний символ. Чимало суперечок до сих пір існує про правильність розташування кольорів на українському стягу. Деякі люди вірять, що жовтий колір означає сонце, а синій – воду. Сонце – стихія вогню і має бути над синім – стихією води, а від того, що вода гасить полум'я, Україна ніяк не може досягти успіху. Я особисто вважаю все це повною нісенітницею, але цікаво, звідки взагалі така версія взялася.
Отже, аргумент перший. На плакатах та в спогадах учасників подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років час від часу фігурує не синьо-жовтий, а жовто-синій, тобто перевернутий прапор. І справді, у виданнях тих часів фігурують різні варіанти розміщення кольорів на прапорі. В той час проукраїнські видавництва множились дуже швидко та випускали продукцію великими накладами. Так от, в одному з них, київському Вернигора, видано стотисячним накладом брошуру «Катехізм українця», в якій національні кольори вказані як синьо-жовті. А через декілька місяців у цьому ж видавництві вийшла поштівка «Згинуть наші воріженьки», на якій вже був зображений жовто-блакитний, тобто перевернутий прапор.
Сам лідер Української Народної Республіки Михайло Грушевський у спогадах назвав прапор і синьо-жовтим, і жовто-блакитним.
Але насправді така плутанина має просте пояснення, адже прапор тільки входив до масового вжитку по всій території України, і порядок розміщення кольорів ще не був усталений і не став звичним для людей. Схожа ситуація склалася навколо польського прапора, який існував у біло-червоному та червоно-білому варіантах до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, поки не був офіційно затверджений біло-червоний прапор Польської Республіки.
Та все ж навіть при цьому кількість синьо-жовтих прапорів на ілюстрованій продукції та у спогадах того часу переважає, а в офіційних документах жодного разу не згадується перевернутий варіант прапору, лише синьо-жовтий. Аргумент другий. На фото подій боротьби за незалежність тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років мають місце жовто-сині прапори. Якщо розглянути фотографії тих часів, то на перший погляд може здатися, що прапори і справді перевернуті, темні смуги знизу і світлі зверху, як, наприклад, на цьому фото складання присяги членами директорії У Н Р чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Кам'янці.
Таке сприйняття пояснюється специфікою передачі кольорів на чорно-білих фото до середини двадцятого століття. Жовтий виглядає темніше, а блакитний або синій світліше. Все через недосконалість фотоматеріалів при передачі кольорів, яку вдалося виправити у другій половині століття завдяки розвитку технологій.
Для прикладу візьмемо ретро-фото іншого прапору, який має схожу кольорову гаму – шведського. Як бачимо, жовтий хрест посередині виглядає темним, а синя частина – світлою. Тож всі ці перевернуті українські прапори на старих чорно-білих фото насправді синьо-жовті. Аргумент третій. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада нібито затвердила офіційно перевернутий, тобто жовто-синій прапор. А гетьман Скоропадський, ще один проукраїнський лідер тих часів, коли прийшов до влади в Києві у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, змінив розташування кольорів українського прапору.
Насправді жодного прапора двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада не приймала. Цього дня лише розглядалися малюнки герба У Н Р і про прапор на засіданні мови взагалі не було.
Саме Центральна Рада ще раніше, двадцять сьомого січня, затвердила тимчасовий закон про флот Української Народної Республіки, у якому визначався порядок смуг на прапорі як синьо-жовтий. Це й була перша згадка прапора в офіційних документах У Н Р. Ну а гетьман Скоропадський переворотів для прапора не робив.
До речі, як думаєте, хто із українських президентів новітніх часів публічно використовував перевернутий жовто-синій прапор? Цією унікальною людиною був президент-втікач Віктор Янукович.
Причому робив він це не один раз, вперше ще коли був прем'єром у дві тисячі сьомому році. Тоді вийшла книга із підсумками роботи за рік, на обкладинці якої можна побачити перевернутий жовто-синій стяг. І вдруге, коли в дві тисячі десятому році вже в якості президента України приймав у тоді ще не окупованому українському Криму лідерів пострадянських держав. Серед гостей були в лапках великі друзі України, на той момент президент Росії Дмитрій Медведєв та Білорусі Олександр Лукашенко. Доволі символічно. Після краху Російської імперії на її території була встановлена влада більшовиків, які у двадцятому столітті перетворили її на свою комуністичну імперію – ес ер ес ер. Комуністи протягом більшої частини свого сімдесятирічного панування на українських землях переслідували національний рух, а разом з ним і прапор, на який навісили ярлик буржуазно-націоналістичного, тобто ворожого до пануючого класу пролетаріату.
На цьому радянському пропагандистському плакаті часів Другої світової українці в синьо-жовтих кольорах зображені як посібники німецьких нацистів та навіть російських імперців. Через цензуру та пропаганду синьо-жовте поєднання кольорів міцно закріпилося у свідомості більшості радянських людей як вороже. За зберігання українського прапора світила стаття шістдесят друга, а з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року стаття сімдесята Кримінального кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки «Антирадянська агітація і пропаганда». Каралася вона позбавленням волі на строк від шести місяців до семи років. Державним прапором Совєтської України комуністи утвердили червоний стяг із серпом, молотом та зіркою, в якому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було додано в нижній третині лазурову смугу.
Та не дивлячись на це, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році сталася сенсаційна подія, якої радянський Київ ніколи не бачив. Святковий для комуністів День трудящих першого травня над столицею замайорів синьо-жовтий прапор. Він був розміщений замість червоного прямо на даху Київського інституту народного господарства.
Про це голова ка де бе Совєтської України Віталій Нікітченко третього травня доповів Комуністичній партії в повідомленні із грифом «Таємно». Цитую: «Прийняти міри к розыску преступника». Документ негайно поклали на стіл совєтському керівникові України Петру Шелесту. Той узяв справу на особистий контроль. Та коли слідчі ка де бе нарешті вийшли на прапороносців, їхньому здивуванню не було меж. Так звані злочинці, а їх було двоє, належали до пролетаріату. двадцятишестирічний електрозварник Віктор Кукса і двадцятивосьмирічний слюсар-сантехнік Георгій Москаленко вивісили заборонений прапор на знак протесту проти утисків та наступу на права і свободи українців.
Хлопцям інкримінували частину першу статті шістдесят другої Кримінального кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки «Антирадянська агітація і пропаганда», а також статтю двісті двадцять два «Незаконне носіння холодної та вогнепальної зброї». Зброєю вважали кухонний ніж, яким Кукса зрізав червоний прапор, на місце якого встановив синьо-жовтий. Прапороносці отримали два та три роки покарання, які відбували у російських таборах суворого режиму. Та насправді це був далеко не єдиний випадок. Не маючи іншого способу для протесту, українці протягом тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років, ризикуючи потрапити за ґрати, знов і знов в різних містах від Коломиї до Луганська проводили подібні акції протесту, змінюючи червоний прапор на український. Сьогодні нам відомі десятки таких документально підтверджених випадків, але багато хто з цих героїв так і залишився невідомим. Адже прапороносці не були пов'язані між собою, не належали до таємної структури, їх часто засуджували не за політичними, а за кримінальними статтями. Те саме зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях. Як би не залякували там наших людей, українська символіка все рівно з'являється в кожному містечку. Ризикуючи власним життям, українці показують окупантам, чия це земля насправді. Але повернімося до історії. На території ес ер ес ер український прапор був під забороною, і використовувати його можна було лише за кордоном. І це робили в тих країнах, де була потужна українська діаспора, наприклад, Канаді. двадцять другого січня, у День Соборності України, на ратуші канадського міста Оттава щорічно протягом тисяча дев'ятсот шістдесят шостого — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років вивішувався синьо-жовтий прапор. Те ж саме практикувалося в Торонто і Вінніпезі.
Але радянські спецслужби полювали на прапор навіть в Канаді. Діючи руками прокомуністичної організації Товариство Об'єднаних Українських Канадців, вони змогли натиснути на мерів Оттави, Торонто і Вінніпега та заборонити вивішувати українські прапори на ратушах цих міст.
Такі дії змусили українців вдаватися до більш екзотичних способів демонстрації своєї громадянської позиції за допомогою прапора. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у канадському Монреалі під час футбольного матчу між збірними ен де ер, Німецької Демократичної Республіки, і ес ер ес ер, у складі якої переважали гравці київського «Динамо», сто п'ятдесят українців вивісили плакат із написом «Свобода Україні». За матчем спостерігали близько п'ятдесяти тисяч уболівальників на стадіоні і мільйони телеглядачів. У другому таймі все стало ще цікавіше. двадцятирічний Данило Мигаль із Тандербея вибіг на поле у вишиванці та з синьо-жовтим прапором, вигукуючи слова «Свобода Україні» і танцюючи гопака. Акція тривала п'ятнадцять секунд, після чого поліція вивела патріота зі стадіону.
Минув час, і в дві тисячі двадцять третьому році справедливість щодо українського прапора на ратуші в Оттаві було відновлено. На знак солідарності в боротьбі українців проти рашизму синьо-жовтий прапор був знов після майже п'ятдесятирічної перерви піднятий над міською ратушею. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після прийняття акту проголошення незалежності в стінах Верховної Ради депутати занесли до сесійної зали синьо-жовтий прапор розміром вісім на чотири метри і накрили ним трибуну. Ви точно бачили ці легендарні кадри. Серед депутатів Українського народного руху, які несли прапор, були такі відомі борці за незалежність, як В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. Дивлячись на ці зворушливі кадри, може скластися враження, що все вдалося легко та невимушено. Але насправді цьому моментові передували роки боротьби та тиску на комуністичну владу. За рік до проголошення незалежності, двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, біля Київради на Хрещатику зібрався двохсоттисячний натовп українців. Всі ці люди прийшли до депутатів з одним простим запитанням: коли офіційно визнають синьо-жовтий прапор та спустять червоний радянський? Та депутати-комуністи не хотіли цього робити. Вони покинули приміщення через чорний хід, щоб штучно створити відсутність кворуму, а отже неможливість технічно проголосувати за визнання українського прапору. Тоді люди почали діяти самостійно. Зі Львова був привезений прапор, освячений настоятелем Української автокефальної православної церкви Володимиром. Прапор рівно о дев'ятнадцятій годині під спів гімну «Ще не вмерла Україна» урочисто підняли над Києвом. Людей не злякали навіть снайпери, яких для остраху совєтські силовики розмістили на дахах будівель. Але комуністична влада так і не визнала прапор, а перший заступник прокурора республіки Синюков оголосив підняття прапора незаконним і відкрив кримінальну справу. Тоді за діло взялися кияни. Вони кілька місяців вдень і ніч охороняли прапор на Хрещатику, доки все ж таки не змусили президію Київради проголосувати за нього. Протягом останнього совєтського року в Україні синьо-жовтий прапор на головній вулиці столиці нагадував українцям про їх потяг до свободи. Зі здобуттям незалежності прапор вільно замайорів над Україною, а згодом навіть з'явився в космосі. Це сталося дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли американський космічний корабель «Колумбія» вилетів для здійснення дослідницької місії. Серед екіпажу, що складався переважно із американців, був перший і поки що єдиний український космонавт Леонід Каденюк. Із собою у двотижневу подорож до зірок Каденюк взяв лише дві речі – томик Тараса Шевченка та синьо-жовтий прапор.
Український прапор був символом національно-визвольної боротьби і руху за свободу від Москви. Він з'являвся тоді, коли українці намагалися вибороти незалежність, і тридцять років тому це нарешті вдалося. В наш час прапор є символом боротьби за нашу країну, символом нашої стійкості, справедливості, нашої волі до перемоги. Недарма перше, що роблять воїни, зайшовши у звільнене місто, піднімають синьо-жовтий прапор. Ось така реальна історія.